О, ти взагалі такий маленький-маленький. А ну, показуй.
Хотя метр 87.
Хто шукає здоровий трактор, здоровий трактор, самий потужний, самий здоровий, самий мощний. О, що на сьогодні є таке? Там були кентаври, ефки, ще щось. Ну таке, щоб, знаєте, і по потужності, по мостах я зараз злізу, покажу. Дивіться просто, щоб все соответствує, який він має посадку. Навіть Донфенги 40 рядом з ним такі малыши. Получається, 50. То так оп. Фу, именно, понял? Пиріжок. 28 радіус, розбірне колесо, широка резина 12,4, як в кабінниках, по суті. Потім, дивіться, передній мост теж не те, що ставлять там з 24 мост на 50, тут теж. Вот, як то кажуть, і рукава, і редуктори, все вже відповідає. Вот. Компресор, ресівер, реверс, 8 вперед, 8 назад передач. А людина, от тут будь-якої комплекції людина сюди поміститься. Тому що тут от, робоче місце просто. Так само там по лакокрасочному, скаут є, звісно, теж косяки з Китаю, але глобально дуже класно в порівнянні там, да, з ДВшками, з всяким іншим. З всяким іншим, коротше, в порівнянні дуже якісно лакокрасочне. Вот, дуже якісно лакокрасочне. Примусова гідравліка, 2 циліндра. Вот, задній мост теж покажи, він теж не з 24, то вже, ну, видно, там, хто не розбирається, невооруженным взглядом. Ой, ти, конечно. О, то що на 0,5 знімається, воно трохи зменшує все, щоб об'єм був. Поняли? Тяги, все, сюди вже піде метр 60, метр 80 фреза, плуг 2,30, може 3,25, спокійно вже потягне, без нагрузки, легко вообще так. Да, там мульчер якийсь важкий, прес-подборщик, та все, що завгодно сюди вже. Коса там 165 стане, тому що він широкий, і колеса широкі, він устойчивий. Коротше, мужики, хто хотів собі реально такого коняку, а по суті він стоїть як Донфенг 40, навіть дешевше. Він зараз на сьогоднішній момент 9300 зі знижкою. 9300. Так, 9400. Вот. А, на сьогоднішній момент. З доставкою, з документами, все під ключ, новеньке. Тільки збирається, зразу їде. Не стоявши там, ну, може, день-два вони постоять і уїжджають зразу. Вот. Тому, друзі, хто хотів собі дійсно потужний, крутий трактор, не задорого, ну, відносно, да, інших брендів. Вот, і там ідеально в ліс кудись їздить, там по дрова, у нього проходимість хороша, кліренс високий. Ну все тут є. Тому номер телефона внизу, бачите, звертайтесь, привеземо прямо додому, без передплати, все як положено. Вот, доставка наша, документи наші, з вас гарний настрій і 9300 баксів. Вот, а з нас трактор. Все, всім гарного дня.